Вітаю, друзі! Сьогодні розповім, як відрізнити оригінальні пропи на Mavic 3 від неоригінальних. У мене ось пара оригінальних, ось неоригінальні. По візуальним орієнтирам можна зробити таким чином. Ось різниця в кольорі, причому з іншої сторони різниця менш відчутна. Наступне, якщо ви подивитесь всередину, то ось тут є такі пластикові, ось, бачите, не відполіровано. Тут таких штучок немає. Ну і сама головна різниця — це те, що після використання цих пропів, ось оригінал, він дуже жорсткий, а якщо ви візьмете не оригінал, він болтихається як хер в стакані. Тож, якщо ви хочете, щоб ваш... О, подивіться на це, це ж просто жах якийсь. Ну і відповідно оригінал, наскільки він міцніший. Це просто болтихається, от я зараз в руках трушу, і це просто якийсь жах. Тож, якщо ви хочете втратити пташку, можете зекономити 500 гривень і купити неоригінальні пропи. Якщо ж для вас пташка дорога як пам'ять, будь ласка, купуйте оригінал.